Ну, у вас у всіх є такі знайомі, да? Коли вони про когось кажуть, та він підар. Ти кажеш, фу, не треба так казати. І вони кажуть, та я в хорошому смислі слова. Так от, якщо ви відкрите будь-який словник, ви дізнаєтесь, що підар – це скорочення від слова підіраст. Це всі знають, я так думаю, правильно? Але дуже важливо розуміти, що підіраст – це чоловік, який відчуває сексуальний потяг до хлопчиків, які не досягли статевої зрілості. Педерастія – це окремий випадок педофілії. Це не гомосексуальність як така. Тому підара в хорошому смислі слова не існує. Дивіться, значить, бачимо священника, який розтліває дітей, це підар, да? Бачимо росіянина, сміливо можемо називати його підаром. Вообще, вона нічого не зупиняє стосовно цих людей. Якщо ми маємо двох чоловіків, які займаються сексом з ким вони хочуть, ми ніяк їх не називаємо, це не наша собача справа. Дякую.